Так усе починалося дванадцять років тому. Сотні тисяч людей вийшли на головну площу столиці через фальсифікацію у другому турі президентських виборів. За даними Це Ве Ка, перемагав чинний прем'єр Віктор Янукович. Мітингувальники твердили, лідер перегонів насправді представник опозиції Віктор Ющенко. Міліціонерам, які стояли тоді в оточенні, дарували квіти і називали їх братами. Помаранчевий майдан тривав трохи більше місяця. У підсумку другий тур виборів провели повторно.
Ми перемогли, треба тільки її зафіксувати.
Та зафіксувати перемогу не вдалося. За дев'ять років, коли вже Янукович керував країною, зовнішньополітичний курс держави різко розвернули на сто вісімдесят градусів.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року Кабмін призупинив процес підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року студенти та громадські активісти вийшли на мирну акцію за євроінтеграцію. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року ми й не уявляли собі, що влада піде проти народу. Влада організувала. Влада дала наказ убивати. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року ми згадуємо тих, хто змінив хід історії нашої держави, тих, хто йшов до кінця. двадцять перше листопада. День Гідності та Свободи.